Якщо у вас залишилось мало часу до іспиту, не хвилюйтесь. Сьогодні ми поговоримо про те, чи можна підготуватись до IELTS у лімітовані строки. Ми розглянемо кілька ефективних стратегій, які допоможуть вам максимально використати свій час. Перш за все, важливо оцінити свій поточний рівень знань. Пройдіть пробний тест, щоб зрозуміти, які секції потребують найбільше уваги. Далі створіть детальний план підготовки. Розподіліть час на кожну секцію: читання, письмо, слухання та говоріння. Зосередьтесь на своїх слабких місцях. Використовуйте різноманітні ресурси для підготовки. Це можуть бути книги, курси, мобільні додатки та відеоуроки. Практика – це ключ до успіху. Виконуйте якомога більше практичних завдань. Особливо корисно практикуватися з таймером, щоб звикнути до обмеженого часу на іспиті. Пам'ятайте, що підготовка до IELTS у лімітовані строки можлива, якщо ви будете організовані та наполегливі. Використовуйте ці поради, і ви зможете досягти своїх цілей. Удачі на іспиті!